Ну що, козаки, всім привіт! Тема цього відео буде відповідь на питання: а що далі? Трошки нагадаю, півроку тому я вирішив потрапити в кіберспорт. В моїх цілях було апнути 10 level, потім 3К, потім FPL C. Але з часом я замислився, чи хочу я цього і чи зможу. Моя впевненість у собі впала, я просів по аїму і зміг дойти до 2200 ело. Почав запускати стріми і просуватися в стрімінгу. Але нещодавно я побачив в собі потенціал і вирішив все ж таки продовжити мій шлях. Тепер моєю ціллю є апнути 3К ело. Що мені для цього потрібно? По-перше, треба почати з тренувань, які я перестав робити. По-друге, почати дивитися демки про гравців, тому що це основний шлях до того, як підняти своє розуміння гри. Цей шлях буде нелегкий, але я зможу впоратися, довести вам і собі, що я здатен, і подарувати надію кожному, хто мріє про це. Адже ніколи не пізно йти до своїх мрій. Робити це я буду, звісно, на своїх стрімах та цікаві моменти додавати в свій телеграм. Кому цікаво, переходьте. Тепер знов стара пісня – тренування. Розділю я їх на три етапи: початок, середній level та tryhard. Початок у нас входять мої старі тренування, а саме декілька хвилин спрея на стіні, 150 ботів спрей-трансфером, 150 фліками, 150 тапи, 100 тапи зі стрейфами, наостанок дігл 150 ботів. Після чого переходжу на ДМ і роблю там 150 кілів з АК, 150 з М4 і 100 з Авіку. Що стосовно мене самого, я ще не вирішив, яка саме роль в мене буде. Ніби я хочу бути авапером, але поки що ще думаю. Буду тестити, а там вже вам розкажу детальніше в окремому відео. Далі в нас йде середній level тренувань. Сюди входить все те саме, тільки збільшена кількість ботів, а точніше плюс 50 до кожного показника і 150 кілів ще й на пістолетному ДМі. І останнім етапом тренувань буде tryhard рівень. Це ті тренування, що забирають майже півдня, але вони і приведуть мене до 3К ело. З ними я буду машиною знищення. Це буде 1000 ботів на AIM Reflex тренінгу, 200 кілів на пістолетному ДМі, 200 на ХС ДМі, 200 на ДМі і 200 з Авік. Яка буде структура тренувань? Все буде проходити приблизно так. Тренуватися я буду понеділок, вівторок, середа. Четверта п'ятниця будуть вихідні. Субота та неділя також тренування. Чому я зробив на цьому акцент? Бо в середу в мене буде день дігла. Я буду робити все те саме, але тільки з діглом, для покращення навичок з цього пістолету. Що стосовно демок, там я вивчу паттерни дій на своїх позиціях, всі гранати і розіграші ситуацій, паралельно вивчаючи паттерни дій аваперів, починаючи з агресивних плейстайлів Зайву та Рінкла, закінчуючи пасивною грою Девайса та Вандерфула. І нарешті треба вивчити інстасмоки, бо це вже жах. Хотілося б поставити хоч якісь дедлайни, але поки що я навіть не можу уявити, наскільки це буде важко або легко. Саме тому я надіюся апнути 2400 ело за місяць-півтори. Далі, після цієї позначки, вже будемо дивитися, як буде проходити. Стріми будуть майже кожен день, тому приєднуйтеся. Ось такий мінімальний план по досягненню цілі.
Все можливо. Завдяки вам і завдяки цьому каналу я вперше в житті досяг чогось, а точніше зміг апнути десятку. І тут в мене також все буде добре, оскільки єдине, що я вмію в своєму житті, це грати в КС і їсти. <laughs> Тому, любі мої друзі, вперед до цілі. Головне вірити в себе і не втрачати надію. Бо останнім часом в моєму житті відбувається стільки поганого і важкого, що, на жаль, не вдавалося повністю віддатися грі. Але тепер здається, що я повернувся і буду впевнено йти до своєї мрії, не дивлячись ні на що. Повторюся, що все це ви зможете побачити в прямому ефірі на моїх стрімах, а також багато цікавого в моєму ТГ-каналі. До речі, хотів ще додати про те, в якій гарній грі я буду грати, і що нещодавно сталося зі мною в прем'єрі. Маю надію, що цей треш не буде чекати мене на Фейсіті, тому що, на жаль, багато людей грають з радархаком, іншою фігнею, щоб абузити місію щомісяця. Але я не втрачаю надію, мій дух буде сталевим, і все вийде. В такі моменти, коли в житті все погано, коли є мрія і жага до перемоги, я відчуваю себе головним героєм серіалу. А який це може бути серіал без хеппі-енду? Тому, друзі, взяли яйця в кулак і пішли працювати. Якщо в тебе є мрія чи ціль, йди до неї, не дивлячись ні на що. Дякую за перегляд і слава Україні! До зустрічі у новому відео.